Якщо швидко перегортати сторінки, картинки починають рухатися, розповідаючи невеликі історії. Техніка зі столітніми традиціями. Як це функціонує, можна довідатися на семінарі у Саарбрюкені. Кожен учасник отримує завдання. Одні малюють, інші позують.
Zu mir schauen. Machen wir es noch einmal und ich glaube, dann haben wir es.
Дивіться на мене, давайте ще раз, гадаю, цього вистачить. Прошу.
Ведуть семінар медіамитці Йован Цветковський і Анна Каутенбургер.
Ganz wichtig ist, dass man eine kurze, knappe Story hat, also für das Daumenkino, weil es soll ja so was Flippiges werden und man soll in einer ganz kurzen Sequenz was erzählen.
Дуже важливо, щоб ми мали лаконічну, але промовисту історію. Це має бути якось екстравагантно, щось таке, що можна розповісти в епізодах.
Фабіан працює над своїм епізодом – п'ятдесят картинок для десятисекундного фільму.
Äh, die Hand geht jetzt wieder runter und dann erscheint in großen Lettern hier Klassiker.
Рука йде знову вниз, і тоді великими літерами з'являється напис «Класика».
У Фабіана вже є певний досвід.
Ich bin auf die Idee gekommen, weil ich ein, eine Comicserie selber mache und bei der ist es äh, normal, dass auf meine Hauptperson, die halt eben auch die Person in diesem Daumenkino ist, dass auf die schwere Sachen fallen, wie zum Beispiel auch der Amboss.
Я прийшов до такої ідеї, бо сам працюю над серією коміксів, тож для мене цілком звично, що на головного персонажа якось тут падають якісь тяжкі предмети, як, приміром, ковадло.
Тоді робляться фото. Згодом їх передруковують на стабільний папір. Фріда Гофман зі своєю дочкою Кариною хоче зняти історію про мишку, яка зустрічається з равликом.
War's okay?
Це добре, запитують мама з донькою. Не зовсім, відповідає керівник семінару.
Gehen wir doch nochmal auf Anfang, also Köpfe runter.
Давайте знову спочатку, голови вниз.
Sehen wir uns das Handgelenk nochmal.
Vorher wollten wir machen, dass jemand eine
Спершу ми хотіли зняти, ніби хтось дає ляльці печиво, і лялька разом з печивом відкушує руку.
sozusagen die Hand abbeißt und äh, dass man dann die Hand nochmal sieht.
Aber das war zu kompliziert mit der Hand und dem Blut und dann haben wir uns auf was weniger Blutiges festgelegt.
Але це було надто складно з рукою і кров'ю, і ми вирішили зробити щось менш криваве.
Два з половиною дні працювали мати з донькою над своєю історією. Тепер фотографії слід вирізати, відсортувати та скласти в правильній послідовності. І ось кіно про мишку і равлика готове.